Доброго дня, дітки! Зараз у нас пора року зима. Взимку буває дуже холодно, тому ми взимку одягаємо шубки, шапки, чобітки та рукавички. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію і прикрасити рукавичку. Для роботи нам буде потрібно червоний картон, клей, олівець, ножиці, білий папір, вата. Малюємо рукавичку на картоні та вирізаємо по контуру. На білій смужці малюємо кружечок. Складаємо декілька разів білу смужку, вирізаємо кружечки. Далі на білій смужці малюємо геометричну фігуру ромб. Складаємо декілька разів смужку та вирізаємо. Тепер змащуємо кружечки клеєм та наклеюємо по центру рукавички у вигляді квіточки. Наклеїмо по контуру верха рукавички кружечки. Далі наклеюємо ромбики навколо кружечків та внизу рукавички. Тепер змащуємо внизу контур рукавички клеєм та наклеїмо вату. Ось така рукавичка в мене вийшла. Я бажаю вам успіхів. До зустрічі!